Село Дубова у Жмеринській громаді відзначило чотириста дев'яносто п'ять років. Ювілейна дата зібрала у дружньому колі жителів села і навіть тих, хто виїхав у сусідні громади та за кордон, але серцем залишився з рідною Дубовою. двадцять четвертого жовтня в самому центрі села було особливо людно і святково. Під мелодії Браїлівського духового оркестру місцеві жителі і гості села сходились на традиційний благодійний ярмарок і концерт на підтримку Збройних сил України. Організувала свято з місцевими жителями і творчими колективами директорка Дубівського будинку культури філії Ольга Мельник.
Нашій Дубові чотириста дев'яносто п'ять років.
Жителі села Дубова надзвичайно працьовиті і віддані рідній землі. Вони займаються господарством, обробляють землі, засівають ниви, вирощують хліб та в любові до національної культури, рідної мови, пісні і народних звичаїв виховують маленьких українців. А ще вони мужньо захищають нашу свободу у складі Збройних сил України. Саме зі слів вдячності військовим односельчанам розпочала концертну програму староста Дубівського старостинського округу Світлана Мельник.
Сьогодні, в таку гарну знаменну дату для села, я хочу висловити щиру подяку всім жителям села за те, що долучаєтеся до всіх благодійних зборів на потреби Зе Се У. На даний час наші односельчани стоять на охороні нашого миру та спокою, і ми їм за це завдячуємо за кожен тихий світанок. Більше тридцяти наших жителів села стали з перших днів війни на захист нашої України. <clears throat> Нестерпно боляче від втрат, але ми мусимо триматися і бути сильними, і пам'ятати вічно наших захисників, які віддали своє життя за майбутню перемогу України.
Гучними оплесками усі присутні на концерті дякували меценатам, підприємцям і фермерам, які щодня своєю працею підтримують життя в селі Дубова, створюють робочі місця, сплачують податки, допомагають військовим і підтримують культурні та освітні проекти. Серед них Михайло Степанович Огринчук, Володимир Миколайович Нечепоренко, Олександр Михайлович Огринчук, Анатолій Іванович Степчук, Дмитро і Євгеній Степчуки. Щирі слова подяки за любов до рідного краю із нагоди ювілейної дати висловили заступниця міського голови Ольга Боровська, провідний методист з фольклору Тетяна Горбулінська і начальник управління культури і туризму Володимир Дудік.
Від імені всієї територіальної громади, від імені секретаря міської ради Вадима Вікторовича Кожуховського вітаю вас з цим чудовим днем. Бажаю цій землі і людям, які на цій землі живуть, тільки процвітання, міцного здоров'я, Нехай всі найзаповітніші мрії обов'язково втіляться в життя.
Мені сьогодні приємно подарувати літературу від обласного центру народної творчості. Мені дуже сподобався ваш вокальний колектив. Хотілося б, щоб творчі ваші колективи здобували перемоги на наших обласних заходах. І так як фольклористка, я би мріяла, щоб у вас був фольклорний колектив, який би ще більше уславлював ваше село.
тисяча п'ятсот тридцятий рік. За ці часи чотириста дев'яносто п'ять років змінювались держави, будувались міста і руйнувались міста, змінювались імперії, а Дубова живе. Їх немає, а Дубова живе. Тому що історію не створюють якісь події, історію творять люди. Саме ви сьогодні творите цю історію. Ми передаємо в бібліотеку книжки для того, щоб наші діти, ваші діти змогли ознайомитися з тими казками і тими малюнками, які творять діти своїми руками.
Стоячи оплесками, усі присутні в залі дякували Ользі Гнатівні Мельник, директорці Дубівського будинку культури філії, за збереження культурної і духовної спадщини села, за організацію благодійних ярмарок, концертів і за те, що передає кращі традиції нашого народу дітям від колядок, щедрівок, веснянок, гаївок і купальських пісень до обрядових зажинків та андріївських вечорниць. Під час концерту зі сцени лунали українські народні пісні у виконанні талановитих вихованців дитячого вокального колективу «Джерельце» та пісні, записані з вуст дубівчанки Марії Лук'янівни Онищук, яка все життя жила з піснею в серці і віддано працювала в рідному селі. Колектив дубівчанки на чолі з Ольгою Мельник записали кілька десятків пісень і передають їх звучання молодому поколінню.
Ждала, ждала свого милого, не діждалася. Тракториста чорнобривого закохалася. Тракториста чорнобривого закохалася. З неба зірка полум'яная, пала кришею. Я сорочку для коханого Я сорочку для коханого з льону вишию.
Особливо зворушливим став момент, коли на сцену вийшли одразу кілька поколінь дубівчан, щоб разом виконати запальний танець «Український карапет». У спільному колі зійшлися діти, молодь, старше покоління, всі, хто вчив цей танець ще десятки років тому, і ті, хто лише переймає традиції. Зала аплодувала стоячи, бо саме в таких митях живе дух села, його неперервність і любов до рідного кореня. Ще однією особливістю концерту стала зустріч випускників різних років, яких об'єднав шкільний вальс і спільні спогади про роки дитинства, юності та молодості. Ольга Мельник розповіла зі сцени цікаві факти про село, видатних особистостей, мужніх захисників, про значення родини у житті кожної людини і про місцеву святиню – храм П Ц У Дмитрія Солунського, який єднає людей і в радості, і в смутку. Божої благодаті усім жителям села побажав протоієрей Сергій Мельник, який розпочинав свій шлях священника саме в цій церкві.
Дійсно, я жмеринчанин, але в дев'яносто четвертому році життя мене пришвартувало трошки сюди, до цієї церкви. Але дійсно церква – це центр, це серце села. І це свято напередодні дня Дмитра Солунського, воїна і християнина. Хочеться побажати селу, щоб цей Дмитро Солунський не просто був покровителем села на протязі століть, покровителем кожного з вас, ваших родин, покровителем майбутнього цього села. Щоб кожний з тих хлопців, захисників, які сьогодні в війську, повернулися живими, здоровими до мирної праці, до своєї землі. Єдиного бажаю вам, щоб був у нас мир. Бо тільки при умові миру можливо якийсь прогрес. Миру вам і будьте живі, здорові!
Теплими спогадами про рідне село, школу і вчителів поділився Микола Юненко, а Леонід Тодосюк представив дві нові пісні, які написав дубівчанам до ювілею. На завершення концерту діти винесли великий святковий торт. Усі разом заспівали «Ой у лузі червона калина» та загадали спільне бажання перемоги і миру для рідної серцю України.
По завершенню концерту на всіх присутніх чекав благодійний ярмарок на підтримку З С У. Тут можна було скуштувати усе, чого душа забажає, від домашніх страв до національної кухні, і навіть придбати індика. Місцеві господині гостинно запрошували скуштувати страви і підтримати збори для воїнів-односельчан. А просто неба готували рибну юшку і гуртувались довкола Браїлівського дитячого духового оркестру, які завдяки своєму таланту і наполегливості з початку війни зуміли зібрати понад п'ять мільйонів гривень на потреби захисників України. Дубівчани працьовиті, щирі, віддані своїй землі люди. Вони зберігають українську пісню, мову, традиції, виховують дітей у любові до батьківщини і мужньо боронять її на передовій. Саме так, у єдності, з піснею на вустах і вірою в серцях, дубівчани зустріли свою чотириста дев'яносто п'яту річницю села.
Якщо так гарно святкується чотириста дев'яносто п'ять років, то я можу тільки помріяти про те, якими будуть п'ятсот. Зі святом!